Пане Ігорю, Чорновол стверджує, що торнадівці гвалтували немовлят.
Ну, ще прибивали снігирів, розпинали мальчика в трусиках і робили багато інших речей, про які сьогодні весь день кричить Life News і всі російські канали. Я хочу з впевненістю говорити виключно фактами. А факти говорять про наступне. Там в повідомленні мого колеги Андрія Лозового було фото з обвинувального акту стосовно торнадівців. Немає жодної статті за зґвалтування. Немає.
Чорновол стверджує, що матеріали прикріплені до справи, тобто це відео зґвалтувань і катувань прикріплене до справи.
Ще раз, ні, так. Ну, я розумію, я не хочу коментувати Чорновол, хай психіатр коментує її заяви, зроблені для російського телебачення, я переконаний, по дискредитації українських добровольців. Я стверджую виключно фактаж, виключно спираючись на матеріали справи. В матеріалах справи, з якими ознайомилися адвокати, немає жодного відео за участю торнадівців, яке стосувалося б зґвалтувань. Жодного немає. Жодної статті щодо зґвалтувань їм не інкримінується. Більше того, хочу запевнити громадськість, що істерія і помиї, які виливаються на торнадівців останні 3 дні, пов'язані виключно з одним. Виключно з тим, що торнадівці, а саме Микола Цукар, є свідками у справі Єфремова. І, очорнивши торнадівців, намагаються витягти з-за ґрат Єфремова.
Там ще 10 фігурантів, окрім Цукора.
Значить, ще раз говорю, всім іншим по-перше, частина з них також є свідками. По-друге, найбільш, будемо казати, тяжкі статті міняються Миколі Цукару, Руслану Оніщенку. Всі інші, вони по менш тяжким. Там, наприклад, вкрадений ноутбук, цей, їх об'єднує одна єдина стаття – організоване злочинне угрупування. Я з впевненістю стверджую, що вся ця істерія пов'язана виключно з тим, що Єфремов закритий по показах Миколи Цукара.
Де логіка?
Дуже проста. Дуже проста. Єдиний свідок, зараз єдиний свідок, прямий.
Не єдиний ще Ландік.
Послухайте, прямий свідок, тому що Ландик не стверджував і не стверджує, і не був свідком, як Єфремов передавав кошти на відміну Цукара Тому що Цукор був тоді там, він був свідком, він був з того боку, а потім прийшов на український бік. Він був свідком злочинних дій Єфремова. Іменно він був. Іменно на підставі його свідчень закритий, зараз арештований Єфремов. І зараз 3 дні йде істерія, щоб повністю не дати можливості іншим торнадівцям свідчити проти Єфремова. Це цілеспрямована кампанія. Я переконаний, за нею стоїть військовий прокурор Анатолій Матіос. І вчора він шантажував генерального прокурора Юрія Луценка своєю відставкою.
Добре.
Давайте пригадаємо, що ще місяць тому Луценко заявив, що він задоволений роботою військової прокуратури. Вчора натякає і прямо говорить про свою відставку військовий прокурор. Я впевнений, це все взаємопов'язані речі.
А де логіка в тому контексті, що для Луценка це справа честі, довести, що Єфремов причетний до тих злочинів, які йому інкримінують?
Ну, я переконаний,
Чи ви вважаєте, що генпрокурор просто не може контролювати все, що відбувається в системі прокуратури? Ви це стверджуєте?
я стверджую те, що генпрокурор намагається контролювати, але я стверджую те, що Генпрокуратура як структура, вона абсолютно не то, що Луценком не керована, вона до нього була не керована. Вона зараз живе своїм життям. От, наприклад, та ж військова прокуратура. Приклад, дуже простий приклад. Коли звільняли батю в Печерському суді, комбата Айдара, коли туди приїхав Юрій Віталійович, через день відбувалося засідання правоохоронного комітету, де я працюю першим заступником голови. Юрій Віталійович сидів поруч зі мною і на пресу заявляє, що військова прокуратура не просила виключно арешту для баті, а хотіла, щоб його звільнили під заставу, ну, визначити розмір застави. Я повертаюся і кажу: Юрій Віталійович, вас ввели в оману. Чому? Тому що конкретно в поданні військової прокуратури написано арештувати Валентина Лихоліта без права застави. Ви стверджуєте інше.
Ну, ви стверджуєте, що все те, у чому звинувачують торнадівців, сфабриковане, відео сфабриковане.
Стоп. Ні. Я стверджую тільки одне. Це суд має визначити. Це суд має визначити. Але я стверджую, що відео того немає. В матеріалах справи немає відео. Це я стверджую.
Є.
І звинувачень у гвалтуванні немає, є обвинувальний акт. Там перелік статей, там немає статті зґвалтування.
Ваші опоненти стверджують, що ви, Лозовий і Семенченко, які активно захищаєте торнадівців, робите це через те, що за вами кримінальні провадження. От що би ви відповіли на такі заяви?
Послухайте,
Про це говорять.
послухайте, та хай говорять що завгодно. Я говорю мовою фактів. Я говорю мовою фактів. Я говорю мовою фактів. От зараз я зумисно відкриваю виставлений обвинувальний акт стосовно Руслана Оніщенка, який виставив мій колега Андрій Лозовий. Ось перелік статті.
Є він у Фейсбуці на сторінці Лозового.
Там немає статті зґвалтування, ви розумієте? Немає. Я не говорю, що Руслан Оніщенко не винен, в цих всіх злочинах. Але там немає статті зґвалтування. У мене тоді питання. Якщо нема статті зґвалтування, чому закритий суд? Ну чому? В чому проблема зробити суди відкритими?
Ну, там апелюють тим, що це, перше, йдеться про захист потерпілих, і, по-друге, там є нюанси сексуального характеру.
Я стверджую, що всі
Саме через це судове засідання відкрито.
А де стаття про зґвалтування?
Побачимо, пане Ігорю, зрозуміла ваша думка.
Почекайте, тепер по потерпілим.
Так,
Я стверджую, що всі потерпілі мають сидіти на лаві підсудних по статті сепаратизм. Вони були і воювали на боці сепаратистів. Вони зараз свідчать. Частина з потерпілих знаходиться за межею, тобто в ДНР, ЛНР так званих.
не всі.
Частина, я ж секунду назад сказав, частина. Питання, від кого захищає, хто і кого. Давайте робити відкритий суд. Якщо винні торнадівці, будь ласка, карайте. Але коли суддя дев'ятка, який сам має потрапити під люстрацію, бо судив майданівців, влаштовує таке, звиняйте.
Щодо ваших справ, завтра знову радикали йдуть до Генпрокуратури. Чого очікуєте від завтрашнього допиту?
Ну, перш за все, мабуть, немає вже дня, крім вихідних, а скоро, мабуть, і в вихідних, вихідний, в які представників Радикальної партії не викликають Генпрокуратуру. Ми туди ходимо вже, я, мабуть, скоро попрошу кабінет там із Лозовим і Олегом Валерійовичем Ляшком. Чого очікуємо? Очікуємо те, що будуть звільнені особи, які дали втекти Клюєву, а зараз викликають нас. Вони дали втекти, вони не вносили навіть подання на затримання арешт, дочекались, поки переоформились активи, дочекалися, поки втече Клюєв, а тепер радикали в цьому крайні. Нема питань. Ми готові йти, ми готові давати свідчень, ми готові співпрацювати з слідством, але ми не готові бути учасниками в театрі абсурда і учасниками профанації.
Юрій Луценко лише ще у перший тиждень, здається, з своєї роботи на посаді генпрокурора заявляв, що він буде просити Верховну Раду повторно розглянути питання зняття з депутатської недоторканності. От ваші особисті очікування, сподівання, по-перше, може є інформація у вас, коли це може відбутися, і по-друге, як ви думаєте, яким цього разу буде рішення Верховної Ради?
Ну, дивіться, я ж не гадалка. Юрій Віталійович сказав, я з ним жодного разу не мав розмови на цю тему, до його честі. Ми зустрічались не раз, він жодного разу це питання в розмові зо мною, і я з ним не піднімав, я не просив його, він не говорив мені, не лякав мене цим. У нас були зустрічі, які стосувались абсолютно інших питань. Справи торнадівців, реформування пенітенціарної служби, прокуратури генеральної реформування, законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Що стосується мене і чого я очікую. Я просив виключно публічно, не в приватній зустрічі Юрія Віталійовича, і прошу зараз в ефірі вашого каналу, перед тим, якщо він надумає вносити подання, а. Вчиняти це виключно по закону, б. Прочитати його, щоб потім не червоніти, на всю країну, у випадку, якщо там виявляться речі, за які червонів його попередник Віктор Шокін. Я переконаний в своїй невинуватості, у мене є всі аргументи, я готовий доводити в суді, я не боюсь ні подання, не боюся розгляду в суді справи. Вона, до речі, зараз в апеляційному суді, і я готовий до її розгляду, аби це відбувалось виключно згідно чинного законодавства. І я доведу свою невинуватість.
Тут ще цікава тема цього тижня окреслилася. Загалом, що у нас відбувається у системі правоохоронних органів, зокрема і Генеральної прокуратури. І от у нас нібито намітився скандал або протистояння між правоохоронними структурами. От до цієї важливої теми я нагадаю, що ГПУ цього тижня проводила обшуки у НАБУ. Є вже коментар генпрокурора, от заявляє пан Луценко. ГПУ повідомляло НАБУ про візит слідчих, заявив генеральний прокурор Юрій Луценко. Він також заявив, що розібратися необхідно у тому, хто ж СБУ чи НАБУ незаконно слухали телефонні розмови. Слухаємо.
Вважаю перебільшеним ступінь агресії щодо цих дій як громадськими активістами, які вже закликають підтягувати Айдар і Дніпро-1 захищати НАБУ. Це, по-моєму, просто верх безумства. Так і посадовими особами НАБУ. Йде нормальна, спокійна перевірка в ході кримінального провадження про незаконне прослуховування. І я надіюся, всі підтримають мене в тому, що в цій країні всі правоохоронні органи мають вчиняти дії виключно в рамках закону. Якщо ми цього принципу не дотримуємося, то тоді ми не живемо в демократичній країні.
Ніхто мене не може звинуватити в тому, що я десь не допоміг Національному антикорупційному бюро. Але воно не може бути поза законом.
У НАБУ ж поки не розцінюють спробу ГПУ провести у відомстві обшук як тиск. Про це журналістам повідомила прес-секретар НАБУ Світлана Оліфіра. Слухаємо.
З нашого боку були, знову ж таки, повторюся, добровільно надані документи, які підтверджують законність дій детективів. У нас підписані угоди зі Службою безпеки України про співпрацю у даному питанні, у питанні зняття інформації з каналів зв'язку, адже відповідно до закону лише Служба безпеки та Національна поліція наразі мають право прослуховувати в рамках кримінальних проваджень тих чи інших фігурантів.
Ну, давайте розбиратися, що відбувалося. Обшуків як таких не було, вже потім стало відомо. Просто на прохання працівників прокуратури, працівники НАБУ видали необхідні документи щодо з'ясування фактів, було прослуховування чи не було. Однак, пам'ятаєте, ну просто така контраверсійність новини зашкалювала, по-перше, на ГПУ взялися до обшуків у НАБУ. По-друге, ну дійсно, тут уже виникло запитання, чи не тиск це? Ви як розцінюєте?
Ну, дивіться, я працюю в відповідному профільному комітеті парламенту з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Я вже більше ніж півтора місяця говорю про протистояння між Генеральною прокуратурою і Національним антикорупційним бюро. Насправді, холодна війна між цими правоохоронними відомствами позавчора переросла вчора в гарячу.
Угу.
З чим це пов'язано? Я думаю, що це пов'язано з законопроектом, який внесений до парламенту і який я підтримую, щодо надання автономного права на прослуховування Національному антикорупційному бюро.
Давайте просто пояснимо для глядачів, сьогодні НАБУ самі не можуть це робити.
На сьогодні НАБУ не має права на прослуховування. На сьогодні Служба безпеки України виконує функції оперативної діяльності по прослуховуванню для НАБУ по угоді, як сказала прес-секретар тільки що. Тому Юрій Віталійович трохи, якби, ну не то, що лукавить, не договорює. Наскільки мені відомо, в провадженні, по якому, ну, власне, відбувались обшуки, є рішення суду санкціоноване на прослуховування. І якщо це робило СБУ, то, відповідно, воно робило це законно. А якщо це робило НАБУ, то воно робило це незаконно. Тому, власне, прийшли, отримали документи, але інформаційно це вийшло в війну.
Ну, яку ми, власне, 2 дні споглядаємо. Я хотів би сказати, що ця війна дискредитує не просто Генеральну прокуратуру, а й НАБУ, і всі інші, ну, органи задіяні, і взагалі діяльність правоохоронних структур. Тому очільники мали б зупинитись. В той же час я закликаю колег до якнайшвидшого прийняття законопроекту, який дозволить НАБУ проводити самостійне прослуховування. Але я хочу чітко зазначити, прослуховування має відбуватись виключно за вмотивованим рішенням суду. І тут саме цікаве, я поцікавився, а хто ж дав із суддів Печерського суду дозвіл на обшук в НАБУ?
Угу.
Станом на сьогодні всі, хто нас дивиться, і ви, шановні журналісти, можете зайти на сайт судових рішень і переконатись, що рішення про обшук в НАБУ досі не оприлюднене і прізвище судді невідоме. Тому я завтра звернуся в судову адміністрацію, до голови Печерського суду, бо Печерський суддя, ну, згідно того, що ми бачимо, давав дозвіл, щоб мені повідомили, чому суддя не вивісив це рішення, чому суддя порушує закони України про доступ до судових рішень, про публічність судового процесу, і щоб цей суддя був притягнутий до відповідальності.
Дуже коротко. Є у вас версії, може, інсайт якийсь, кого слухали? Вже говорять, що цей так званий цукровий прокурор Колєсніков, заступник прокурора, і були версії, що це депутат від БПП Грановський. Може, у вас є свій інсайт якийсь, кого могли слухати?
Я ще раз кажу, мій інсайт в одному. Печерський суд має оприлюднити рішення суду. І тоді ми дізнаємося, хто дав, кого і так далі.
Хто це був?
Поки цього немає, то це є порушенням закону.
Є у нас оперативна інформація, перериваємося на іншу тему. Отже, водій намагався прорватися через КПВВ «Чонгар» та ледь не збив прикордонника. Наряд змушений був здійснити попереджувальний постріл вгору та затримати двох чоловіків, що перебували в автомобілі. Подробиці зараз будемо дізнаватися у речника Державної прикордонної служби України Олег Слободян з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, чим завершився цей інцидент і з якою метою водій намагався прорватися через КПВВ і де він зараз? І от ще від народного депутата Мосійчука уточнення, може, прізвище цього водія вже можете озвучити.
І то пасажира.
Ну, прізвище водія і прізвище пасажира мені наразі невідомо, але навіть суть не в цьому, суть в тому, що дійсно близько 18-ї години там декілька перебувало громадян в автомобілі. Двоє, принаймні, з них вели себе зухвало, намагалися об'їхати чергу, на зауваження прикордонників не відреагували, спробували прорватися на КПВВ, чим створили дійсно пряму загрозу життю і здоров'ю не тільки прикордонників, а й тих людей, які перебували в той час біля контрольного пункту в'їзду-виїзду. Прикордонники змушені були застосувати зброю, здійснити попереджувальний постріл вверх і застосувати силу для затримки цих правопорушників. Наразі вони передані представникам Національної поліції і оцінку їхнім діям вже будуть давати представники Національної поліції.
Більше інформації, коли можемо дізнатися, зможемо дізнатися, з якою метою і для чого намагався прорватися цей водій.
Ну, власне кажучи, ми закликаємо громадян зберігати спокій, незважаючи на те, що дійсно перед контрольними пунктами в'їзду-виїзду утворилися черги, поважати і інших людей, які стоять зараз у цих чергах, і представників правоохоронних органів, і не забувати, що ці незручності створені саме окупаційною владою Криму, яка із незрозумілих причин обмежила пропуск осіб і транспортних засобів.
Пане Олеже, і коротко, яка зараз ситуація на адмінкордоні?
Ситуація зберігається напруженою, але контрольованою. На Чонгарі пропуск окупаційною владою здійснюється в обидва боки. Відповідно, і українська сторона здійснює пропуск осіб і транспортних засобів в обидва боки. Щоправда, російська влада затягує пропуск, час, верніше, на оформлення осіб і транспортних засобів. Дуже повільно вони працюють, а на контрольних пунктах в'їзду-виїзду Чаплинка і Каланчак вони оформляють тільки тих людей, які транспортні засоби, які рухаються на окупований півострів, і не оформляють тих, які повертаються звідти.
Дякую вам, пане Олеже, за інформацію. Олег Слободян, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Отже, водій намагався пробитися через КПВВ Чонгар і ледь не збив прикордонника. Наряд змушений був здійснити попереджувальний постріл. Ігор Мосійчук, народний депутат, Радикальна партія, у студії. Дуже мало часу лишається. Пане Ігорю, ви як сьогодні відреагували на повідомлення з Криму, з адмінкордону з Кримом? Що відбувається, на вашу думку?
Ну, перш за все, на мою думку, відбувається нагнітання ситуації. Але я б не погодився з російської сторони.
Російською стороною?
Але я не погодився б з речником прикордонної служби, що неважливо прізвище. За моєю інформацією, Ексклюзивною, скажу в вашому ефірі. Деякі фігуранти справи Єфремова, а вірніше справи про утворення ЛНР, ну і подібне, і всього, що відбувалось і відбувається там, зараз будуть намагатися покинути територію України, в тому числі в Крим.
Угу.
Тому прізвища є важливими. Що стосується...
Звідки у вас така інформація?
No comment.
Угу.
Значить, я хотів би сказати, що сама ситуація на кордоні – це гра м'язами з боку російської сторони, з боку окупаційної влади Криму, для того, щоб це і те, що відбулося з Плотницьким, і те, що на території Криму, для того, щоб показати реакція, вірніше, на те, що відбулося з Плотницьким, і те, що відбувається на території Криму, для того, щоб, на моє переконання, знову ж таки, я не можу бути істиною в цьому питанні, для того, щоб вплинути на українську сторону і в питаннях призначення повіреного, а ми знаємо, що відбувається з призначенням посла, і на мінських перемовинах так званих, і в багатьох-багатьох напрямках.
Для чого?
Ще раз кажу, в тому числі і справа Єфремова є, будемо казати так, одним з елементів цієї великої гри.
Зрозуміла ваша думка, пане Ігорю, дякую. Вичерпано наш ефірний час. Ігор Мосійчук.